Всім привіт! Що, народ, у нас сьогодні буде огляд на LiitoKala Lii шістсот. Покористувався я нею близько двох місяців. Будемо сьогодні робити на неї огляд, легенький тест. Скажу вам плюси та мінуси, що мені сподобалось, що ні. І чи добра ця зарядка, чи не добра. Сьогодні ми це все подивимося. Якщо ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду та тесту. Так, давайте спочатку історії, коли я її заказав, за скільки і де. Купляв я її на AliExpress, це було десь е, початок грудня, десь в тому районі. Е, ну, десь воно всередині грудня прийшло мені там того року, то виходить десь в районі двох місяців я нею користуюсь. Не знімав я на неї огляд, чому? Тому що хотів попробувати, як вона заряджає і так далі, режими, настройки і таке інше. Хто підписаний в мій телеграм-канал, той бачив, я викидував фотки, що прийшла мені LiitoKala Lii шістсот. Якщо підписуйтесь на мій телеграм-канал, там класна група і викидає всі новини, анонси відео і так далі. Чому я вибрав Lii шістсот? Тому що з бюджетних реально е, конкурентів її немає. Немає. Я дивився на Li п'ятсот, Li п'ятсот ес є. Але один фактор мене відштовхував від цих зарядок і опусів також. Я дивився на опуси. Чому? Тому що великими токами вони не будуть заряджати ваші літіоні. Наприклад, літіонний акумулятор, який має три тисячі з половиною міліампер, воно буде заряджати током там, ну, максимум півтора ампера. Li п'ятсот заряджає один ампер. Ну куди то годиться? Стільки годин чекати, поки воно зарядить. А ця зарядка заряджає пошвидше. Давайте ми перейдемо до коробочки, в чому воно прийшло, по інструкціям, що там пише. Я вам коротко розкажу на хлопський розум, роз'ясню управління, як заряджає, провіримо, з яким током вона заряджає, тому що я взяв багато акумуляторів. І будемо все пробувати, як воно є. Хочу поставити акуми, до контакти приєднати і реально на мультиметрі подивитися, яким током воно заряджає. Бо на циферблаті тут пише одне, а по факту воно друге. Зараз я вам розкажу чому. Так, давайте по коробці. Дивіться, приходить вона ось в такій коробці, комплектація дуже простенька. Я, звичайно, комплектацію взяв. Там була ще комплектація чуть дорожча, вроді на сто гривень чи на сто п'ятдесят гривень. Там, що можна від прикурювателя приєднувати. Ну, воно мені не потрібно, я не буду в машині возити цю зарядку і заряджати, наприклад, там аку. Буде комфортно ця зарядка від машини, це, напевно, відеооператорам, які їздять постійно, знімають зйомки або там весілля, або ще щось. Бувалося воно в такій коробці, тут у нас всі брошурки, все було гарно, класно упаковано. Е, по характеристиках. Тут, е, в принципі, все написано, є на англійській, є на, рос... на російській чи на українській? На російській, ні, на російській ми не будемо читати. Це приходить от саме цей корпус LiitoKala Lii шістсот. У нас все на корпусі, в принципі, написано, якими токами воно заряджає. Якщо ви бачите, output, ді сі, чотири і два вольта, двісті п'ятдесят міліампер, п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі міліампер, дві з половиною, три тисячі міліампер. Заряджає такими токами акумулятори чотири і два вольта, ну, типа наших три і сім вольта номінальна. Тепер один і сорок вісім вольта це є е, нікель-кадмій, нікель, нікель-метал-гідридні. Вона заряджає токами двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисячу міліампер. Які акумулятори вона заряджає, це який формат, дивіться, два А, три А, один А, S C, я не знаю, що таке, серія три і сім вольта літій-іон батарей, двадцять шість шістсот п'ятдесят, двадцять два шістсот п'ятдесят, двадцять шість п'ятсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вісімнадцять чотириста дев'яносто, сімнадцять шістсот п'ятдесят, сімнадцять п'ятсот, сімнадцять триста п'ятдесят п'ять, шістнадцять триста сорок, чотирнадцять п'ятсот, десять чотириста сорок. Максимальний у нас по товщині двадцять шість шістсот п'ятдесят. І тут також все продубльовано, у нас літій-іонні, нікель метал-гідридний і нікель кадмієві. Так що заряджає вона дуже багато видів акумуляторів. Те, що мені не сподобалось, що вона з такою хімією акумулятори не заряджає. Літій, літій залізофосфатні, це є літій ферум. Так, в принципі, е, великі калібри і різні акумулятори. В комплекті е, з нею йде ось такий блок, е, від яких вона живиться. Тут в нас ді сі, воно запихається. Немає, як в інших літокалах, тут ю ес бі-шок, що ти можеш зробити типу павербанка, напхав сюди вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи любі другі акумулятори, і можеш щось заряджати звідси прям. Тут такого нема, тут один порт, ді сі-шка, ді сі, ді сі і все. Блок живлення в нас йде потужний, це в нас дванадцять вольт і п'ять ампер. Конкурентів, описи і так далі немає такого, немає. Півтора, там, може, можливо, два ампер. Якщо чесно, за описами сильно не дивився. Я просто подивився на характеристики, з якими токами воно може заряджати. І все, на тому закінчилось, тому що там один ампер, півтора ампера, чи скільки вони там видають. То якщо ти хочеш зарядити, наприклад, сильнішими токами, тільки там крайні слоти можуть заряджати там по два ампера чи по скільки максимум. В цій зарядці ти в три слота можеш заряджати в три ампера. Просто три слота, виставити три ампера і заряджати ці акумулятори. Плюс до всього, в нас тут сенсорне управління, все гарно підсвічується, дуже інформативно і дуже класно все прописано. Немає аналогових кнопок, що треба натискати, просто легеньким дотиком все керується. Все. Давайте ми її підключимо, і я зараз вам покажу весь дисплей і все управління по-простому, чим ви будете саме чаще користуватися. Вставляємо акумулятор. Ось так. Все, ця зарядка побачила акум. Вона побачила, що це в нас літій-іон три і сім вольта, воно автоматично определяє акумулятори. Наприклад, я візьму тут зараз у нас нікель метал гідридний. От дивіться, в другий слот я ставлю нікель метал гідрид, і вона зараз засвітиться, чекайте, бо не побачила. Вона автоматично переключається на нього, і в нас на дисплеї пише нікель метал гідридний один і два вольта. Управління тут дуже просте. Саме перше, підсвітка світить там вісім чи п'ять секунд, і вона гас. Щоб такого не було, то дуже просто. Любу кнопочку цю нажимаєте, вона засвітилась. Щоб вона постійно світилась, ви зажимаєте і утримуєте її. Все, підсвітка в нас не буде зараз гаснути і супер. Це для того зроблено, щоб вночі воно не світило. В принципі, воно добре, тому що ти поставив і пішов, воно собі гасне і, і, і не світить там в потолок чи куди. Давайте по меню. Кожна кнопочка один, два, три, чотири це відповідає за кожний слот. Дивіться, зараз я поставив четвертий слот, воно світить четвертий, і тут у нас на екрані вибиває чотири. Я хочу переключити, подивитися, що у нас з першим, без проблем. Нажимаємо на один і воно показує перший. Я думаю, тут все зрозуміло. Переходимо донизу. В нас внизу кнопочка моде і внизу current. Кою моди ти можеш переключати, що ти хочеш зробити з тим акумулятором. Наприклад, зарядити, розрядити, зробити тест або відновити його. Як воно все робиться? Дивіться, в нас вибрано на одиничці, це в нас оцей слот стоїть. Я беру, зажимаю моде, Тримає приблизно там три-чотири секунди. Перше в нас виходить charge. Це коли ви так залишаєте, воно автоматично починає заряджати і автоматично підбирає ток. Отут, де в нас авто пише, це в нас ток, з якою силою току буде заряджати цей акум. Я вибрав charge, якщо я довше потримав, нічого я кнопками не цокаю, воно автоматично починає заряджати цей акум. Бачите, він в нас показує три і два вольта. Далі внизу йдемо. Скільки заливається міліампер, отут в нас міліампер годин. Внизу в нас показує час, скільки часу цей акум заряджався або розряджався. Ще нижче, в самому куті показує в нас температура, тому що в нас оце тут стоять датчики. Отут це все, це стоїть датчики. Вище в нас показаний внутрішній опір. Це в нас в міліомах. сто шістнадцять міліом. Цей акумулятор, як то кажуть, вже підуставший, сто шістнадцять міліом, це дуже багато, а це в нас йде акумулятор високотоковий, бо це в нас, якщо я не помиляюсь, Samsung двадцять чотири E. Так. Ця зарядка сама автоматично зрозуміла, виміряла внутрішній опір сто шістнадцять. І автоматично зрозуміло, опір дуже великий і заряджає з током двісті п'ятдесят міліампер. Але якщо ви хочете змінити, вам це не подобається, що воно так буде довго заряджати, ви можете зажати кнопку Current, зажимаємо, і в нас моргає мануал. І ви собі можете вибрати, як ви хочете його заряджати. тисячу міліампер, півтора тисячі міліампер, дві тисячі міліампер, або дві тисячі п'ятсот міліампер, або три тисячі міліампер. І далі пішло по, по кругу. Штука, ця зарядка розумна. Якщо у вас акумулятор там має сумасшедший, як то кажуть, опір внутрішній, вона навіть в меню в коренті не дасть вибрати більшого току е, за цей акумулятор. Вона вимірює, розуміє акумулятор малої ємності, великий опір, і не дасть вам поставити, наприклад, там ви взяли акумулятор п'ятсот міліампер, а хочете тисячу міліампер заряджати. Вона вам того не дасть автоматично. Ідентично всіма режимами працює оця кнопка Current. Ми вибираємо е, моде, зажимаємо. І він заряджався, я хочу його кинути на розрядку. Розрядка у нас підписана Discharge. Ви просто хочете розрядити акумулятор без проблем. Ставите Discharge, виставляєте також, зажимаєте Current. І я хочу, наприклад, розрядити цей акумулятор, зараз ми зажали, током, наприклад, в один ампер, тисячу міліампер. От, а воно нам не дає. А знаєте, чому не дає? В нас сто шістнадцять внутрішній опір, і в нас акумулятор заряджений на три вольти. І я не зможу в один ампер його розрядити. Максимум, що вона може нам видати, як ви бачите, п'ятсот, сімсот п'ятдесят або двісті п'ятдесят міліампер, що я можу розрядити той акумулятор. Більше вона нам не дає. Добре, з тим ми розібралися. Далі. Далі йде в нас популярний режим, це є тест. Зажимаємо знов кнопку моде. Натискаємо ще раз, це в нас тест. І тут також в тесті ви можете вибирати е, кнопкою Current, з якою силою току буде заряджатися акумулятор і розряджатися акумулятор. Я, наприклад, хочу його розрядити і зарядити силою току півтора ампера. А ну чи воно дасть мені? Так, воно дає нам заряд. Спочатку, бачите, в нас йде індикація догори заряд, воно зарядить його до кінця, до чотири і два вольта, а потім почне півтора ампера розряджати. І тут у нас показує міліампери на заряд. Як ви бачите, пише C H, це в нас charge. Щоб дізнатися, скільки воно видало міліампер на розряд, Коли тест закінчиться, ви нажимаєте ще раз кнопочку один, і у вас тут буде писати Discharge, це розряд. І ви можете подивитися, скільки на розряд дало і на заряд дало. І який час також буде показувати. Режим, що йде в нас після тесту, це в нас repair, типу оживлення акумулятора. Цей режим для літіонних так це не працює, це для нікель-металгідридних і нікель-кадміїв, вони мають пам'ять. Ну, типу, тут на літіонних е, акумуляторах типу запустилося, але воно його заряджає, розряджає і все. Чи його воно возобновило трошки, оживило його, я не знаю. Це треба тестити ще, я ще не тестив. Я пробував один акум ставити. Щось трошки вроді було змінилось по цьому, по акумуляторі, вроді трошки більше міліампер стало. Але якщо вона показує не так точно, плюс-мінус двадцять-тридцять міліампер, чи може і більше до ста міліампер. Так що тут не знати, воно підходить до літіонних чи не підходить. Напишіть, до речі, в, в коментарях. Я знаю, що читав, що люди пишуть нікель-метал-гідридний, нікель-кадмієві, бо вони мають пам'ять. Так, вона це діло робить. Вона ту пам'ять типу стирає і возобновляє цей акумулятор, і він далі може ще там нормально працювати. От міліампери можуть трошки возобновитись. Ось так. Я думаю, по меню ви зрозуміли, як керувати цей заряд. Це дуже просто, все інтуїтивно, кнопочка моди і current. Більше кнопочок нема, нема тут тисячу кнопочок, щоб щось переключати. Одною кнопочкою все керуєте, утримуєте і включаєте, заряджаєте, розряджаєтесь без проблем. Тепер я хочу перейти до такого, як внутрішній опір і заряд. Реальний заряд. Я взяв мультиметр, в мене стоїть, взяв е, крокодильчик. Зараз буду ставити різні акумулятори, підключати і через мультиметр дивитись, яким током реально воно заряджає. Тому що коли ви бачите на екрані півтора ампера, це не означає, що воно жарить цей акум постійно півтора ампери. Вона півтора ампери починає заряджати, там, наприклад, з трьох вольт, з два і вісім вольта, починає заряджати пів ампери і до вісімдесят відсотків тої акумулятори. Блін, тепер появилася зарядка, всі акумулятори заряджені. Блін, до відео навіть вам не розрядив ні одного акумулятора. Бо що я вам ще хочу сказати, якщо має акумулятор там нуль п'ять, нуль шість вольта, навіть одного вольта немає, вона їх не хоче бачити зовсім. Зараз я вам це покажу. Ось в мене є мертвий акумулятор. Хто бачив мої відео, це я Makita переробляв. Типу ел джі-шки, мертві акумулятори. Зараз я вам провірю. п'ятдесят, нуль тридцять, ось так скаче вольта. Навіть одного вольта нема. І ця зарядка цього не бачить. Вона, мені здається, бачить тільки від одного вольта. Якщо нижче одного вольта, там сімсот, нуль сім, нуль шість, вона не хоче бачити. Ну, пробуємо вставляти. Бачите, вона не реагує, вона не бачить таких посаджених акумів. Але в неї є функція repair, типа, щоб возобновити акумулятор. Но, але вона не бачить цього акумулятора. Так, цей акум воно побачило. Показує два і сім вольта. Е, як ви бачите, блін, тут світло так світить. Через декілька секунд де зарядка. О, показує, що він заряджений. Оце є мертвий акум. І показує сто шістнадцять міліом. І ще один нюанс цієї зарядки. Вона, походу, більше ста шістнадцяти міліом не бачить. Розумієте, тупо не бачить. Вона показує, якщо великий внутрішній опір, вона показує сто шістнадцять і все. Більше я не бачив, чесно. Не, я думав, сто п'ятдесят, двісті міліом вона заміряє. Не заміряє. Вона до ста шістнадцяти заміряє і все. Показує вам сто шістнадцять міліом. Все, що вона може. Ще один е, такий нюанс. Коли ви будете ставити акумулятори на тест, тобто ви хочете дізнатись в акумуляторів, скільки ємність реально залишилась, в тих акумуляторів. Воно кожен раз показує по-іншому. Чому так? Це на мою думку, ми це в телеграм моєму каналі з хлопцями там описували. Людина писала, каже, в мене теж є LiitoKala Lii шістсот, я заміряв три рази і три рази різні показники. На мою думку, чому воно так показує по-різному? Я не парюся, я просто раз ставлю в тест і все, скільки видало, скільки видало. Якщо хочете більш точно, щоб воно видало, ставите на розряд. Просто ставите акумулятор, заряджаєте його, потім ставите самі його на розряд. І тоді попробувати так, що воно покаже. Я ще не вспів затестити це діло. три-чотири рази один акумулятор так зробити, чи вони покажуть приблизно одинакові показники по ємності цього акумулятора. Чому так воно неправильно показує? Це на мою думку. Я не знаю, чи правильно, чи ні, тому що тут вимірюється внутрішній опір по двохконтактному е, заміру, а не по чотирьохконтактному, як в тестерах стоїть. Знаєте, оці тестери для визначення внутрішнього опіру. І тому воно неправильно показує, бо раз ти ставиш акумулятор, воно показує, наприклад, якщо нормальний там шістдесят п'ять міліом, другий раз ти включаєш тест, воно показує там сімдесят міліом. І відносно тих міліомів воно заряджає на авто е, заряд-розряд. Я, наприклад, ставив на заряд-розряд авто. На авто воно показує постійний різний ток. Наприклад, може поставити в один ампер, другий раз постояв акумулятор, ти знов його ставиш, воно авто показує там сімсот п'ятдесят міліампер зарядити. І ось так, вона не точна. Куплю собі ще тестер для вимірювання внутрішнього опіру. І тоді ми з нею порівняємо, як вона показує, добре показує чи ні. Ну, мені здається, що вона приблизно показує. І плюс-мінус погрішність тут велика, я думаю, десять-двадцять міліом, десь так. То моя думка, і тому воно так міряє. Далі, оці датчики, е, датчики типа нагріву температури, вони теж неадекватно показують. Ну, тому що я, наприклад, ось так акумулятор провіряв, от магнітами навіть до датчиків не притуляв. Температура чомусь піднімалась. Чому, я не розумію. Температура в мене, наприклад, була одна. Я поставив акумулятор заряджати, воно вибило внутрішній опір. Чому температура була шістнадцять, піднялась до вісімнадцяти? Чому акумулятор в слоті не стоїть, я не знаю. Захисту, походу, тут немає. Нагрівай, не нагрівай оцей. Зараз ми, до речі, це все провіримо. Зараз я візьму слот і просто тупо нагрію феном і подивимося, чи буде якийсь захист. Я думаю, захисту ніякого тут немає. Захист тут в неї є тільки від переплюсов. Ставлю плюс на мінус, а мінус на плюс. От я поставив. І воно мені пише error, що це є помилка, нічого не стається. А наприклад, відносно тих от датчиків температури, що воно замірює температуру акумулятора, не знаю. Давайте ми попробуємо нагріти. Наприклад, оцей акумулятор, він вмерший, такий він півтора тисячі міліампер тут залишилось, тут опір сумасшедший, це у нас ел джі-шка. От зараз чотирнадцять градусів поки. Давайте ми його трошки відсунемо і почнемо гріти. Подивимося, як температура росте, як ви бачите, тридцять п'ять, тридцять сім градусів, сорок. В принципі, якщо вона має захист по температурі, то при шістдесяти градусів вона має вирубати акум і не заряджати, сигналити, що температура дуже велика. Дуєм, дуєм. п'ятдесят сім, шістдесят градусів. Ще нагріємо, давайте. шістдесят градусів, шістдесят один. Приставляємо акум. Зарядка в нас далі йде без проблем. Давайте ще нагріємо. Відсунемо трошки акум і гріємо прямо туди на датчик. Скільки градусів? сімдесят градусів. Нагрів акум і нагрів датчик. Вона далі собі заряджає, її пофіг. <laughs> Її реально пофіг.
О, ні! А ні, я, я акум витягнув. Давайте ще нагріємо акумулятор. сімдесят градусів. Я вже так добре акум нагрів, чесно вам кажу. Ану. Зараз, по, зараз ще поплавлю пластик. Давайте ще гріємо, гріємо цей датчик. Ану. сімдесят градусів, все, потолок. В принципі, сімдесят градусів це для літія вже починає бути критичним. Тому що при такій температурі е- заряд має бути призупинитися, розумієте? Тому що деградує акумулятор. І може там зірватися чи ще щось. Так що захисту вона по температурному режимі не має. Вона просто вам інформує, що ось акумулятор нагрівся, там, наприклад, до шістдесяти градусів, розумієте? І все. Виключаємо фен. Зараз ми попробуємо поставити ще одноразки, подивитися, як одноразки заряджаються. Бо тому що люди багато писали, там шістсот п'ятдесят міліампер одноразку, ти ставиш там ТПшку зарядку. Зараз я вам покажу, як вона все заряджає. Якщо нормальна одноразка, якщо одноразка має внутрішній опір хороший, а зарядка заряджає там, наприклад, вісімсот п'ятдесят дев'ятсот міліампер акумуляторів пів ампера. Вона бачить, що внутрішній опір добрий, ці акумулятори в одноразках йдуть високотокові і вона заряджає великим током. Дивіться сюди, от в мене одноразка сімсот двадцять вісім міліампер. А на самій одноразці пише, скільки в нас? шістсот п'ятдесят міліампер. Ці одноразки деколи реально попадаються дуже круті і, і дуже велика ємність, більша, ніж заявлена. От дивіться, я ставлю цей акумулятор, він шістсот п'ятдесят міліампер. Давайте подивимося, як зарядка оприділить його і яким током буде заряджати. Не знаю, скільки тут внутрішній опір, зараз ми це все глянемо. Дивіться. Ставлю в зарядку, вибило четвертий і вибирає авто, скільки воно бере. Зараз буде заряджати двісті п'ятдесят міліампер. Внутрішній опір сто шість міліом. Це багато, але заряджає двісті, двісті п'ятдесят міліампер. Візьмемо другий, десь я взяв з нормальним е, внутрішнім опором, вроді цей чи який. Ставимо. Тоже шістсот п'ятдесят міліампер акумулятор, чи п'ятсот п'ятдесят. Дивіться сюди, акумулятор нормальний, вона автоматично приділила внутрішній опір сімдесят чотири і заряджається яким силою токою один ампер. Хтось там мені писав відео на ліхтарики, як ТПшку ставити на такі акумулятори. Це в нас є високотокові акумулятори. Високотокові акумулятори можна заряджати високим током, якщо внутрішній опір в них хороший. Ось спокійно видає один ампер на акумулятор. Скільки? Зараз я вам покажу. п'ятсот сорок два міліампери. Ну тут на п'ятсот п'ятдесят міліампер акумулятор. Вона одним ампером заряджає. Давайте візьмемо ще один. Що я ще хочу провірити? Наприклад, я зараз візьму оцей акумулятор, який має п'ятсот п'ятдесят міліампер, і реально я його перевіряв, він має п'ятсот п'ятдесят чотири міліампери. Виставити ток пів ампера, чи вона дасть мені виставити ток в пів ампера в цьому акумуляторі, де внутрішній опір високий. Тут ми причіпимо до, тут ми причіпимо до плюса.
І тут подивимося, як вона заряджає цю одноразку. Який в нас ток є. Пішла зарядка і чітко, пішла, дивіться, як зарядка от у нас пішла, і чітко заряджає цей акум двісті п'ятдесят міліампер. Я хочу змінити. Я вибираю в тисячу міліампер у цьому акуму. Вона нам дає заряджати цей акум тисячу п'ятсот міліампер, дві тисячі міліампер, три тисячі двісті п'ятдесят, а я хочу один ампер заряджати. Даште нам і подивимося, чи вона реально видасть на цей акум один ампер. Дивіться сюди, ця зарядка не дурна, я виставив один ампер, її пофіг. Вона бачить, що акумулятор і великий опір, і він майже заряджений. Вона далі собі заряджає акумулятор от, сто одинадцять міліампер. І вона бачить, що вже акум майже підзаряджений. Бачите, якими токами вона заряджає. Так же само працює люба зарядка, там ТПшка, айпішка і так далі. Всі люди пишуть, та там два ампери, вона три ампери заряджає. Вона не жарить постійно токами в один ампер. Як ви бачите, на екрані в нас пише один ампер, а по факту вона заряджає двісті — сто п'ятдесят міліампер цей акум дозаряджає. Вона розуміє, що він вже майже заряджений, і один ампер це для нього критично буде, тому що він піде в нагрів великий. Ось так. І якщо ви поставите сюди акумулятор на дві з половиною тисячі міліампер і влупите сюди два ампери зарядки, вона не буде вам постійно заряджати в два ампери. Вона зрозуміє, що це забагато для тої ємності, і вона сама зменшить. От в мене пише тисячу міліампер, а тут сто сімдесят, сто шістдесят. Вона вже скинула, бо бачить, що бачите, акумулятор вже дев'яносто дев'ять відсотків, чотири дев'ятнадцять вольт. О, вона пропікала, що він заряджений. Все, він зарядився, дозарядився, ми його відключаємо. Так що ось так це все відбувається. Цифри вам одні показують, а по факту воно виходить друге. І вона робить, в принципі, правильно. Я візьму, зберу всі плати докупи, там ТПшки, айпішки і так далі. Зроблю відео і покажу, як реально заряджає ТПшка оцю одноразку, там шістсот-вісімсот п'ятдесят міліампер. Вона розуміє, що йде вже під заряд, акумулятор ємність вже майже заряджена, і вона не, не заряджає током в один ампер. Вона один ампер током заряджає від нуля до вісімдесяти до дев'яноста відсотків. Потім вона скидує ампераж і нормально, плавно дозаряджає акум. Все так, як має бути. Також, як ви бачите, ця зарядка так же само це робить. Я вискажу свою думку на рахунок цієї зарядки. Аналогів за таку ціну, до речі, я її взяв за тисячу гривень, з AliExpress, там з копійками і з тим всім. Ви не купите кращої зарядки, яка може жарити, ну, кажу жарити, акумулятори заряджати силою току три ампери, і це в всіх слотах одночасно. Так, читав я на форумах, що вона дуже гріється, треба її охолодження. Але я вам скажу одне, якщо для домашнього використання ви будете нею користуватись, вона буде працювати без проблем. Вона в мене в майстерні стоїть, я лишаю, в мене тут прохолодно, вона заряджається без проблем. Прийшли, зарядились, підписали акумулятор, поставили другий. По мінусах. По мінусах мені не сподобалось внутрішній опір. Ну але що тут від нього хотіти, як це двохконтактна схема, вона заміряє внутрішній опір. Ще хочу сказати, ця зарядка мені дуже сподобалась, ти з нею не паришся, управління класне, все супер, заряджає дуже великими токами.
Порівняння з конкурентами тут навіть не до порівняння реально. Хоча я не користувався описами і так далі. Я просто, в мене, в мене є ще от така звичайна LiitoKala, не розумна, а проста звичайна LiitoKala, яка заряджає током один ампер. Що мені не подобається, вона не заряджається, дуже великий мінус. Мені, мені той більший мінус не подобається, чим, чим оця внутрішній опір і неточна показники е, ємності акумулятора. Вона не заряджає літій залізофосфатні акумулятори. Це великий мінус. Реально, мені той мінус не сподобався. Можливо, вийде нова версія, тому що літій залізофосфатні — це дуже круті акумулятори, і вони зараз підуть в моду. Літіоні вже відходять, а літій залізо підуть зараз в моду. А ця зарядка цього не може зробити. Але ще раз вертаюсь до того, для домашнього використання супер, для майстерні супер. Хто задумав купляти там, наприклад, Li п'ятсот ес і так далі, не купляйте, ліпше доложіть там триста-чотириста гривень і купіть ось цю зарядку. Вона буде на голову вище, тому що Li п'ятсот, Li п'ятсот ес не заряджає такими токами, як заряджає Lii шістсот. Пишіть е, свою думку, пишіть, в кого є така зарядка, які проблеми. Мені буде цікаво читати ваші коментарі, що ви думаєте на рахунок цієї зарядки. Всім дякую за перегляд, за мою роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.